Марк Аврелій колись сказав: «Душа фарбується в колір наших думок». І кожна ідея, кожна іскра цікавості, все це формується, ким ти станеш. І уявіть собі вашу версію, яка гостріше мислить, яка проникливіша, яка наповненіша, яка спрагою пізнання поширює всю глибину власного розуму і його безмежний потенціал. Якщо тобі справді цікаво особисте зростання, зупинись зараз на хвилинку, підпишись, увімкни дзвіночок і дозволь нашій подорожі до мудрості твоєї версії розпочатись прямо зараз. Перший пункт – прийняття змін як учителя. Прийняття. Про що це? Колись я боявся змін, як і всі люди. Нові люди – напруга, нове місце – тривога, нові правила – стрес. Але зміна – це не хаос, це вчитель, який приходить без попередження. Стоїки це знали, Марк Аврелій писав, те, що нас лякає, часто і виводить на новий рівень. І правда, все, що зростає, змінюється. Все, що боїться змін, вмирає повільно. Зміна – це як тренажер нашої свідомості. Скільки б ти не читав книжок, поки не зламається старе, ти не можеш побудувати нове. Новий досвід як нова мова. Спершу ти тупиш, плутаєшся, а потім раптом починаєш розуміти. І вже не повертаєшся назад. Зміни – це все, що формує. Переїзд, нова робота, несподіване знайомство, книга, яка змінила твій кут зору, розрив, який вирвав землю в тебе з-під ніг. Кожен з цих моментів як черговий щабель еволюції. Хочеш чи ні, ти вже не та людина, якою був вчора. І не чекай, що буде стабільно. Стабільність – це іноді просто пауза перед наступною хвилею. І не треба боротися з змінами, бо це як стояти під дощем і намагатись не намокнути. Замість цього навчись слухати, що саме змінюється і чому. Бо там відповідь. Зміна – це тест, іспит, екзамен. Але не на силу, а на гнучкість. Ти не скеля, яка стоїть, ти річка, яка тече. Якщо світ сьогодні вивернув тебе на виворіть, то може він просто відкрив твої справжні кольори. Другий пункт – це дискомфорт. Про що це? Дискомфорт – це шлях до мудрості. Комфорт – це пастка. Тепла, затишна, тиха. Така, в якій нічого не болить і нічого не росте. Стоїки знали, справжнє загартування починається там, де вже нема сили посміхнутись, там, де ти хочеш здатись, але не здаєшся. Біль не ворог, а тренер.
Не той, що кричить, а той, хто мовчки спостерігає. А ти підеш далі чи ні? Чи просто втечеш? І Марк Аврелій писав: перешкода – це шлях. Не просто проблема, а саме той маршрут, яким ти повинен пройти, щоб відбутись. Справжній, не симуляційний. Подумай сам. Ти вчив мову, і тобі було зручно. Коли тобі було зручно? Ти починав бігати, коли що було тепло і добре? Чи коли тебе роз'їло все всередині? Тобі хотілося змін, і ти починав. У кожному новому навику біль початку. В кожному твоєму прориві момент, коли хочеться вийти з гри. І саме в цей момент і вирішується все. Бо коли тіло хоче зручного тепла, душа просить викликів. Ти можеш спокійно прожити в теплі, але не станеш сильним. Ти можеш уникати складного, але тоді й ти сам обійдеш себе. Стійкість не дається з народження, вона випалюється. Через провали, через розчарування, через шлях, на якому ти йшов один. І саме там з'являється щось справжнє, не просто розуміння. Мудрість. Мудрість – це не про знання. Це про те, як ти пройшов біль і що він залишив у тобі. Мистецтво відсторонення. Про що це? Буває, дивишся на щось занадто близько і не бачиш нічого. Ти зависаєш в деталях, в дріб'язницях, в цьому маленькому-маленьке середовищі. Мільйони справ тиснуть в чужих емоціях, в чужих очікуваннях, шумі, який тобі дає навколишній світ. В нескінченному треба, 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 і ти губишся потроху, і все. Стоїки знали, що побачити ясно, треба відійти. Треба зробити крок назад, як художник, який не може оцінити картину. Доки ти не відійдеш від свого полотна, ти не побачиш. Аврелій писав: у тебе завжди є притулок всередині себе. Іноді найбільша мужність – це не боротись, а відпустити, забрати увагу, вимкнути телефон, піти на прогулянку без маршруту, сказати «ні» зустрічі, що висмоктує енергію. І це не втеча, це відновлення, це повернення до себе. Бо ти не тільки дія, а ти ще й тиша між цими діями, пауза між словами, простір, в якому народжуються відповіді. Чим більше шуму навколо, тим сильніша потреба у внутрішній тиші. Відсторонення – не байдужість, а дуже глибока форма турботи про себе.
Стоїки не закликали до втечі в гори, біжимо в гори, просвітляємось. Ні. Вони вчили, будьте серед людей, але не губіться в них. Дій, але не ставай заручником дії. Живи, але не на автоматі. Іноді найглибша мудрість у хвилини, коли ти дійсно зупинився. Подивився всередину себе і побачив більше, ніж за рік твоєї бігатнини. І є тривога, яку ти точно не помічаєш. Вона не кричить, вона фонить. Вона не панічна, вона постійна. Це коли важко заснути, коли прокидаєшся з тиском в грудях всередині і подумки навіть не можеш зупинитися в спокої. Я створив спеціальний курс, він називається «Життя без тривоги». І цей курс, він є в закритому клубі «Фундамент самооцінки». Там не поради типу «розслабся» або робота з глибиною. Там робота через тіло, через стан і через самоцінність. Це якась не разова консультація. Це опора, яка наростає з кожним тиждень. Це формат в клубу і вступ до клубу по щомісячній підписці. Без ризику. Перша оплата, і ти вже з перших днів відчуваєш, всередині буде ставати тихіше. Оплата, повір, на каву ти тратиш більше на місяць. Це не магія, це система, перевірена десятками учасників. Якщо ти відчуваєш, що це відео тобі відгукується, то тобі буде по дорозі з нами. Посилання буде під відео. Якщо готовий, клікай, заходь і давай з нами. А ми йдемо далі. Четвертий пункт. Стоїцизм – це навчання протягом всього життя. І ми дійсно це забуваємо. Ти не перестаєш вчитися, коли отримуєш диплом після школи. Ти лише тоді починаєш. Бо справжня освіта – це не коли тебе навчають, а коли ти хочеш зрозуміти. Стоїки вірили. Кожен день – це як клас. Кожна людина, кожна ситуація, кожна помилка – це твій вчитель. Ти запізнився на зустріч – вчись терпінню. Ти посварився з другом – вчись комунікації. Не розумієш, що відбувається – вчись, що всередині тебе. Епіктет казав, лише освічені вільні. Не ті, хто багато знає, а ті, хто вміє робити висновки. Хто не застрягає в образах, хто бачить глибше, ніж поверхня. Навчання про те, щоб збирати знання. Це про те, щоб їх також і застосовувати, щоб з кожним новим досвідом ставати трошки ясніше, вільніше, мудріше. Ти можеш вчитися, слухаючи подкаст, коли йдеш дорогою на роботу, читаєш книгу перед сном, ставлячи запитання там, де раніше ти тільки засуджував. Іноді достатньо просто зупинитись і подумати, що я прожив? Що це мені показало? А де в цьому урок? І в світі, що постійно змінюється, є лише один спосіб не розгубитись – постійно рости. Не для того, щоб стати кращим за іншим, а для того, щоб стати ближчим до себе. П'яте. Подяка.
Подяка – це не емоція, а техніка мислення. Подяка – це не «ой, дякую за булочку». Це «ой, дякую, що потримав двері». Подяка – це стан, це режим, це оптика, крізь яку ти бачиш світ. Стоїки казали, хочеш зрозуміти життя, подивись на нього з подякою, з вдячністю. Бо коли ти вдячний, ти не в дефіциті, ти не в гонці, ти в центрі, ти присутній. Подивись, можна весь день думати, ой, чого мені не вистачає. А можна зупинитись і спитати, а що я вже маю? А що це мені дало? Чого це мене навчило? І це не про позитивне мислення, це про глибоке, про спроможність бачити цінність навіть в тіні, яка падає на мене. В холодному погляді урок про твої кордони, в розриві урок про себе, в самотності вхід у діалог з собою. Цитата, яку я не забуваю. Будь живим і бути живим – це вже привілей. Дихати, жити, відчувати – це все частинка гри. Якщо ти хочеш спокою, не шукай ідеального моменту, шукай вдячність у моменті, який є зараз. Тоді навіть звичайна кава, яку ти будеш пити, стане глибокою. Розмова теплою, тиша осмисленою. Подяка не про те, щоб жити без проблем, а про те, щоб бачити сенс навіть в них. Шосте. Усвідомлене спостереження як джерело інтелекту. Джерело. Про що це? Ми постійно дивимось, але рідко бачимо. Стоїки знали, щоб побачити істину, треба навчатись зупинятись, бути уважним, присутнім, неспішним. В світі, де всі біжать, ти можеш навчитися помічати, як коливається листя, як мимоволі здригається чужа брова, як напружується твоє тіло, коли щось не так, як змінюється повітря, коли хтось заходить в кімнату. Інші просто пролітають повз. Ти залишаєшся, помітиш, відчуєш. Це не про романтику, це про точність і глибину. Цитата Сенеки. Час відкриває істину. Але тільки тим, хто навчився її спостерігати. Інколи одна деталь каже більше, ніж тисяча слів. Один погляд більше, ніж бухгалтерський звіт. Одна інтуїція точніша, ніж аналітика. Спостереження – це не пасивність, це тиша. Це розум, який дивиться і не реагує одразу, який слухає світ, а не лише себе. Бо лише той, хто навчився бачити, може по-справжньому зрозуміти.
Життя – це не набір ідеальних подій, це рух через хаос, це біль через випадковості, це здатність не втрачати себе посеред всього цього. Якщо ти зараз відчуваєш, що дійсно стоїш на роздоріжжі, ти не один. Стоїцизм – це не про, знаєш, філософів, які десь там сидять. Ні. Це про нас з тобою. Про людину, яка вчиться тримати рівновагу, коли світ хитається. Якщо ти дійшов до цього моменту у відео, це означає, що ти вже інший, прямо зараз. Ти усвідомленіший, ти глибший, і ти готовий шукати не ще одну мотивацію, а опору, яка не зникає після того, коли ти випив кави і пішов далі. Я роблю цей канал не для лайків, я роблю це для того, щоб ми з тобою не втратили себе в цьому шумі. Якщо відчуваєш, підпишись. І ми тільки-тільки починаємо. Хочеш глибше, клуб і терапія до мене, велком, відкриті. І там вже будуть не слова, там будуть зміни. Посилання під відео, я буду тебе чекати. І до зустрічі в нових відео. Або в цьому самому. Давай.